Концентрат лимонаду з Аврори. З чим смачніше змішувати? Вода не газована. Змішувати буду з апельсиновим концентратом. Як не газований апельсиновий лимонад такий самий-самий дешевий. Вода газована. А газована набагато приємніша і навіть смачніша. Газована мені дійсно сподобалась. І з пивом. Неочікувано, але з пивом це дуже і дуже смачно. Солодко, апельсиново і навіть така є ця легка пивна гірчинка залишається. Мені сподобалось. Горілка. Тут додам в половину менше концентрату. Дуже нагадало за смаком якусь настоянку апельсинову, але дуже і дуже солодку. Молоко! Дуже багато налив сиропу, і просто з молоком це не смачно. Якщо туди кинути пломбірчику і набагато менше сиропу, вийде непоганий молочний коктейль. Найсмачніше було з газованою водою, але і пиво не відставало.